Оце ось таке тут узбережжя. Воно без піску, воно виглядає отак. Але тут сноркелінг, тут є корали, тут все добре. Для чогось тут місцеві люди встановили такий паркан. Ну, отак от вони вважають за потрібне. Отут живуть філіппінські сусіди. А ось оцей будинок безпосередньо здається. Це інформація для Віталія. Оце я йому це пропоную, щоб він тут жив. Тут гарне розташування, тут багато простору, тут взагалі все цікаво. Воно варто того. Зараз я покажу, як це виглядає все всередині. Ось, отака ось тут вітальня, отака кухня, холодильник. Ось так воно все виглядає. Ось, оце такий ось тут простір. Далі, тут оце, виходить, ще отут одна спальня. Так. Ось, отак вона виглядає. Тобто гарно тут все. Ось. Ось таким чином. От, оце перша спальня. Так, і далі в нас друга спальня, вона ось тут. Ось тут. Ось такі тут шафи. Ось звідси вікно з видом на море, океан. Тут. Ця спальня така, вона більша. Цей кондиціонер. Miss, only usa aircon, only one room. And another bedroom, wala aircon.
Yeah, no, it's only electric fan in the other room.
Ага. <laughs> <laughs> Бачите, оце у вас буде така власниця цієї хати весела. Значить, вона каже, що там буде тільки вентилятор, а тут оце є кондиціонер, тут оці два вікна, ну така кімната, ось. Тут душ, гаряча вода. Ось так це все виглядає. Все дуже гарний будинок. Я кажу, мені єдине в цьому місті, що не подобається, це тому, що тут оцей вони встановили паркан, який псує саму панораму на узбережжя. Тобто будинок прямо на узбережжі, але є паркан. Ну, отак люди захотіли. Але в цілому це... Miss, I'm blogger.
Ah, you.
<laughs> Why I'm shooting.
<laughs>
Так, і тут ось вихід є. То ми зайшли через один вихід. Ось є другий вихід. Ось у вас океан відразу. Ось отак тут. Тобто все добре. Так. Ось. Тому абсолютно повноцінний гарний будинок. Miss, please, please repeat price, miss. Pila usa ka bulan?
I think 120, 25K maybe.
Not 25. She tell me before 20.
Ah, okay, it's okay.
Ага.
<laughs> I don't know. <laughs> Okay.
So,
Filipino babay. Only we have daghan money. Daghan, give me daghan money only. <laughs> Okay.
<laughs> Kailaa Beach Resort?
Oh.
Mm.
I live there. Where
There is a pool.
Ah, yeah.
swimming pool? It's 100 meters from here.
Yeah.
Kasabot.
Maybe that's it.
Kasabot. Okay, salamat.
<laughs> Do you have to speak Bisaya na?
Gamay, gamay kaayo. Gamay kaayo.
<laughs> Okay.
<laughs>
Thank you for coming.
Salamat kaayo, miss.
Okay, bye-bye.
Ось, оце значить, от, наприклад, вийшли <clears throat> це з центрального входу. Ось відразу море, океан. Ось таке подвір'я. Чим тут гарно, що тут великий простір скрізь і перед морем, і після моря. А це вже філіппінський будинок, сусіди. Отут ось є ще ось один вихід до моря центральний, але вони ним не користуються. Тут можна буде їх попросити, щоб вони відкрили, щоб ним користуватися. Тут зовні можна готувати, їсти, я не знаю, багаття палити. От якраз до цього філіппінці ставляться доволі-доволі коректно. От, тому оце ось такий простір. Ще раз, от зараз покажу з тої сторони. Тут у них, наприклад, от собаки живуть, ну такі вони дружні собаки, невеликі. Що тут можна і свою ще собаку завести, бо тут місця, от саме простору, хоч коней ганяй. І тут взагалі не чути дороги. Оце якби дуже важливий фактор. Ми сюди на машині заїжджали. Це десь метрів 300 оце від дороги. І тут багато дерев, тут дороги, моторів не чути взагалі. От бачите, багато дерев, багато квітів, свої кокоси. От воно все гарно виглядає. Оце отут. Маю надію, що людям, які тут будуть жити, це все сподобається. Це прямо поряд з цим місцем, де от ми зупинилися. Тобто нас живе четверо в тому готелі. Ну, зараз троє, і ще одну людину чекаємо. І оце, відповідно, ось отут буде жити двоє. Маю надію, що це Віталій зі своїм сином. І зараз покажу ближче узбережжя і яка це відстань до готелю. Вже коли тут дойдемо дорогу. Ось таке узбережжя тут. А це Олексій.
Я замкнув браму.
Угу. Добре. Як тобі це місце? Кажи.
Гарно, гарно.
Гарно?
Так. І поки що дітей не бачу, що є дуже добре.
Угу. Тут, по-моєму, те, що я бачив раніше, то їх тут і немає. Ось зараз, оце коли ми дойдемо ось до цього кута, покажу, яка відстань до готелю. Ну тут нам один до одного гуляти, оце ось такою дорогою, буквально 100-130 метрів. Ну, тобто поряд взагалі, от зараз буде видно.
Один до одного пройтись, тим більше ви будете не отак навкружки ходити, а ось отут, ось біля вашого будинку, от є цей вхід. І я думаю, що вам його відкриють, ви ним будете користуватися. Так, і оце ось більш в глибину бухти, ото де пісок, не знаю, чи звідси видно, там оце навіть трохи ближче, оце якраз уже готель, в якому живемо ми. Тобто ми прямо поряд, один повз одний, між нами тут іще два двори. Я чомусь раніше думав, що один, ні, їх тут два. Два, може навіть три, але це все одно доволі близька відстань. Ось так воно виглядає. До речі, оце на горизонті в гарну погоду, ось тут. Тут видно острів Камігін. Це отой красивий острів, який суміш Карпат і Криму. Оце він прямо тут. До порту тут можна проїхати кілометрів 30-35, і з того порту є прямі рейси як на Камігін, так і на Мінданао. Оце якраз до цієї частини дуже гарне сполучення. Ото, значить, ото де видно стіну, від тої стіни така сама відстань до нашого готелю. Оце, щоб була зрозуміла локація, відстань, що тут за узбережжя, ось таке воно. Само собою, що треба ходити в оцих спеціальних капцях перед тим, як іти плавати. От, ну тут же так, або пісок, або корали. Дуже рідко це коли суміщається, коли і пісок, і корали є. Так що тут ось, бачите, пустий наділ. Ось. Скорше за все, він теж продається. Оце саме за цей ми не запитували, а перед ним два, то вони продаються. Оце останні дні тут вітер, отака ось хвиля. Оце ось точка, звідки дуже добре видно відстань від того місця, де от буде жити одна частина людей, тобто Віталій зі своїм сином, і там, де ми. Оце ось, де починається паркан. Оце от буде ваш будинок, потім ось от узбережжя. І оце, де оцей бетон трохи закінчується, а он інші прогнуті пальми, де тільки починаються прогнуті пальми, оце вже в тому готелі живемо ми. Оце разом, оце від тих пальм сюди, це ось скільки, метрів 50. І от воно узбережжя, от воно море, океан, і ось воно цей паркан. І тут метрів 50. Тобто оце загалом, оце з цієї точки видно, що це близько 100 метрів. Так що оце такі справи, оце такі дві локації, які поряд, де ми починаємо якийсь свій рух, своє життя.